Сьогодні, 1 вересня, рівно 75 років тому, почалася Друга світова війна. І, власне, 1 вересня 1939 року ця війна відразу зачепила Україну, відразу зачепила українців. Серед її перших жертв були українці. Серед українців, які не мали тоді держави, змушені були воювати в чужих арміях, часто проливати кров за чужі інтереси, часто навіть вбивати один одного. І, відповідно, нам надзвичайно важливо пам'ятати про цю війну, нам надзвичайно важливо пам'ятати про ті страшних 6 років, які забрали життя мільйонів людей і десь близько 10 мільйонів українців. Особливо важливо це пам'ятати зараз, коли Україна знову в дуже страшній ситуації, коли над Україною нависла велика загроза, коли Україна відверто знову опинилася в стані війни. І коли, на жаль, вона, принаймні досі, може розраховувати тільки на власну підтримку. Якраз пам'ять про Другу світову показує, що потурання диктатору, політика до якої вдавалася західні демократії у відношенні до Гітлера, ні до чого доброго не може призвести. Воно, врешті-решт, все одно призводить до страшного глобального конфлікту, який коштує мільйони життів. Я думаю, що це цей урок, який повинні західні політики взяти з минулого для того, щоб застосовувати його до сьогодення. Тому що ми бачимо, що спроби умиротворення Володимира Путіна ні до чого доброго не призводять, вони призводять до його дедалі більшого знахабління і до його спроб вже відверто втручатися, проводити відверту інтервенцію на територію України. Тому ці історичні події надзвичайно важливі, тому що історія може не навчити нас, що ми маємо робити, а вона точно може нас навчити, чого ми не повинні робити. Так от вона, історія Другої світової війни, дуже чітко вчить, що інші держави не повинні мовчки спостерігати, якщо диктатор якоїсь, хай могутньої навіть в військовому відношенні держави, намагається вирішувати справи за рахунок інших держав.